Нещодавно в Україні сталася трагедія, пов'язана з отруєнням людей фальсифікованим алкоголем. У Харківській області небезпечні алкогольні напої продавалися у Вовчанському та Ізюмському районах у магазинах, що належать одному і тому ж приватному підприємцю. Від отруєння фальсифікатом загинули десятки людей. Податкова поліція, С Б У та прокуратура Харківської області встановили винних у цій трагедії, власника магазинів затримали. Однак наразі фіскальна служба проводить перевірки підприємців, що реалізують алкоголь по усій Україні.
Шановні олександрійці і мешканці Кіровоградщини, у період з двадцять другого по двадцять шосте вересня у Харківській, Донецькій, Миколаївській областях зафіксовано чисельні випадки отруєння людей алкогольним сурогатом, у тому числі факти загибелі осіб внаслідок інтоксикації фальсифікованим алкоголем. Кількість загиблих вже обчислюється десятками. На сьогоднішній день працівниками оперативних підрозділів та інших структурних підрозділів Головного управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області активізовано оперативно-розшукові заходи щодо припинення незаконної діяльності з виробництва та постачання контрафактних і контрабандних алкогольних напоїв на території області. А також здійснюється відпрацювання торгівельних об'єктів, баз накопичення і зберігання алкогольних напоїв на предмет виявлення фактів зберігання та реалізації контрафактного алкоголю, що становить загрозу життю та здоров'ю людей. Тому ми просимо дуже громадян і суб'єктів господарювання з порозумінням відноситись до дій працівників обласного відомства, якщо у вас буде проведена перевірка з даного питання.
Разом з тим, одразу після трагедії у ЗМІ почали ширитися чутки, нібито люди отруїлися олександрійською горілкою. Насправді, товариство «Олександрія Бліг» не має жодного стосунку до отруєння алкоголем. А зловмисники просто добре вивчили ринок алкоголю, тому й виготовили сурогат під марками «Олександрія Бліг», «Хлібний дар» та інші, які користуються попитом.
Наш колектив, перш за все, висловлює глибоке співчуття родичам людей, які отруїлися отруйною рідиною в Харківській області. Хочемо зауважити, що виробник Олександрія Бліг не являється виробником отруйної рідини та не має жодного відношення до цих трагічних подій. Звісно, що конкуренти, а вони в нас є, як і в кожного іншого виробника, скористалися такою інформацією та почали активно розповсюджувати негативні плітки про причетність кіровоградської горілки в засобах масової інформації, зокрема на телеканалі «Україна», ай сі ті ві, радіо. Адже Харківська Де Ф С на своїй медіасторінці новин опублікувала інформацію, що вилучено фальсифіковані напої з етикеткою «Пшенична» виробництва Олександрія Бліг. Більш того, Проводилися на той момент часу оперативно-розшукові дії, і вже на той момент слідчі органи припускали, в якому місці проводиться виготовлення сурогатного алкоголю. І ніхто, наголошую, ніхто із слідчих органів не припускав і не підозрював про виготовлення сурогатного алкоголя на нашому підприємстві.
Олександрія Бліг є легальним виробником алкоголю, має відповідну ліцензію. На підприємстві є лабораторія, оснащена новітньою апаратурою. Лабораторія атестована, у ній працюють дипломовані лаборанти та технологи з досвідом роботи у харчовій промисловості. На підприємстві наголошують, що немає жодних приводів називати їхню горілку неякісною лише через те, що вона дешевша за інші марки.
На сьогодні вартість горілки регулюється законом, тобто є законодавчо встановлена мінімальна оптово-відпускна ціна, нижче якої виробник не може продавати алкогольний напій, так званий індикатив. Але цей індикатив на сьогодні набагато нижчий, ніж вартість горілки. І це досить вагомий позитивний фактор. Адже такі виробники, як Хортиця, Хлібний дар та інші, отримують по такій самій ціні спирт, як і ми, але закуповують більш дорожчі комплектуючі – брендову пляшку, ковпачок, етикетку. Ми ж підприємство економ-сегменту, проводимо розлив із того ж самого спирту, що й інші виробники. Адже продавцем спирту є держава, яка виготовляє спирт за одним стандартом. Але комплектуючі ми закуповуємо набагато дешевші. Адже в результаті то споживач сплачує за комплектуючі, вартість яких закладена в ціну реалізації. А на сьогоднішній день доходи наших споживачів значно менші.
Разом з тим працівники занепокоєні, що сьогодні є чимало фактів підробки горілки Олександрія Бліг, адже такі підробки шкодять репутації підприємства і приносять збитки.
Дійсно, на сьогодні є безліч фактів про підробку нашої горілки, і ми завжди готові допомогти слідству у виявленні таких злочинців. От і ця трагічна історія Харківської області, що призвела до масового отруєння людей, негативно вплинула на імідж нашого заводу. Бо ці злочинці, використавши наше фірмове найменування, наші торгівельні знаки, які охороняються законом, є винними в скоєнні злочину не тільки за статтею двісті двадцять четвертою, двісті четвертою Кримінального кодексу, а й за статтею двісті двадцять дев'ять. І в даному випадку навіть ми являємось потерпілою стороною.
Для того, щоб уберегти олександрійців від придбання фальсифікованої горілки, місцеві податківці розповіли, як вирізнити справжню продукцію Олександрія Бліг від підробленої. Варто звертати увагу на номер акцизної марки.
Крім того, повідомляємо, що Головне управління Державної фіскальної служби у Кіровоградській області протягом дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років Видавало єдиному виробнику горілки у Кіровоградській області, це товариство «Олександрія Бліг», марки акцизного податку, в яких шестизначний номер розпочинається з нуля, наприклад, нуль десять п'ятсот тридцять два. Алкогольні напої під торговою маркою товариства «Олександрія Бліг» з датою виробництва з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній час, які марковані марками акцизного податку з шестизначними номерами, в яких перші цифри відмінні від нуля, наприклад, сто сорок п'ять триста двадцять п'ять, вважаються немаркованими, тобто дані алкогольні напої вироблені нелегально та підлягають вилученню відповідно працівниками оперативного управління Ге У Де Ф Ес в області або органів Національної поліції у Кіровоградській області.
Податківці попереджають жителів міста не купувати алкоголь невідомого походження, без акцизних марок у сумнівних точках продажу.
Ми звертаємося з попередженням до всіх громадян ні в якому разі не купувати алкогольні напої невідомого походження, без акцизних марок, у сумнівних точках продажу, а також попередити своїх знайомих про тяжкі наслідки вживання фальсифікату та бути пильними.
У справі злочинців, винних у трагедії в Харківській області, розпочате кримінальне провадження за статтями «Умисне вбивство» та «Незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів».